Так, всі відповідальні люди зараз на фронті, так.
Я, Кувалдін Мирослав Джонович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу.
У мене не було взагалі ніякого страху перед мобілізацією. Я прийшов добровольцем, прийшов вже на другий день, типу, там, 25 лютого. Я, знаєш, пішов в армію, собі сказав, як в монастир. Все, опустив гриву. Так, пан офіцер, не так, пан офіцер, пішов, зробив і все. Засунув в жопу свою там гордість, весь свій досвід, всі свої здобутки і просто виконуєш задачі, які тобі ставлять. В армії потрібні не тільки штурмовики, потрібні, не знаю, діловоди, потрібні люди, які вміють з дронами працювати. В комп'ютерні ігри ж всі ж люблять грати. Отут такі люди потрібні. Тут потрібні чоловіки, які вміють хоч щось робити. В 2014 році, от, поки у нас було АТО, то було достатньо мотивованих людей, які брали в цьому участь. В 22-му році, знову ж таки, на початку всі вмотивовані, всі пасіонарії пішли. І особисто я відчув, що збори і Надя Дорофєєва нормально може зробити. Я не хочу ніяк критикувати колег за цехом. Це вибір кожного і на совісті кожного. Але я ще раз повторюю, що збори може робити і Надя Дорофєєва класно.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Слава Україні!
Зараз я молодший сержант Кувалдін, служу в 59-й бригаді, займаюся морально-психологічним забезпеченням військовослужбовців. Ми їздимо вздовж лінії зіткнення, це зазвичай 3-4 концерти на день. Приїжджаємо нашою маленькою групою і робимо так, щоб людина на годинку, на півтори, військовослужбовець, трошки забула про те, де вона знаходиться, потім трошки згадала про те, для чого вона тут знаходиться. В общем, працюємо з морально-психологічним станом.
Кожен з нас щось може, ганджа допоможе, проросте.
Мені здається, що пісня, музика і мистецтво, воно працює як, можна сказати, як машина часу. Ти, коли чуєш, наприклад, знайому пісню, то ти відразу опиняєшся в місці і в тому часі, коли ти чув цю пісню. Якщо говорити про мої пісні, то деякі пісні там звучали 30 років тому.
Тіло тихо шелестіло, все кудись летіло, і я себе почував молодим космонавтом.
30 років тому мені було 20, і в мене тоді все було волосся, зуби, хуй стояв, і я був в безпеці, розумієш? І от я думаю, що саме це відчуття безпеки, хоча б мінімальне, воно дуже необхідно такий перепочинок просто переключати. Ну і, звичайно, музика і мистецтво працює з емоціями. Військовослужбовці, як правило, люди емоційно закриті. А от я думаю, що наші зустрічі допомагають їм відкритися або самим проговорити ті речі, про які вони мовчать, або почути збоку, знову ж таки, в музиці, у виставі, почути ті речі, про які вони думають, але не знають, як це оформити в якусь думку. Типу.
Я придумав класний лайфхак, як можна залучити ще людей в армію. Типу, уявіть, ідете у відпустку, а вам командир каже: так, даю тобі 3 додаткових дні, якщо назад повертаєшся з другом.
Гумор – це дуже сильне також психологічне забезпечення. І гумору дуже багато, насправді, на фронті. Пацани між собою завжди жартують. Тому що це дійсно привід скинути трошки стрес. Через це я жартую і стараюся, спочатку починаю жартувати про себе,
Кувалдін, я через те, що в мене мамине прізвище, мама в мене москалька, на жаль, це єдина хороша москалька, яку я знаю, жива. Це моя мама Кувалдіна. От, Джонович я став через те, що в мене тато з Нігерії, з Африки, його звали Джоном, і, відповідно, я став Джоновичем. Але вони мене вирішили назвати Мирославом. Вибір цього імені, я думаю, їм щось підказало, що я з часом стану частиною національного спротиву, піду до ЗСУ, стану нацистом чи навпаки. Стану нацистом, піду до ЗСУ, але як би там не було, мені тепер як нацисту смішно думати, що для того, аби я на світ народився 50 років назад ще, їбали москаль вже тоді.
а потім вже починаю жартувати на теми, які близькі усім, хто тут знаходиться. Про ухилянство, про те, що страшно, щоб тебе в туалеті без трусів привалило, блін. І з ким ти не розмовляєш, всі це відчувають, розумієш? Типу. Гумор – це найшвидший спосіб налагодити взаємодію.
Тачка на литовських бляхах, ані жезло, ані цвяха. Тачка на литовських бляхах. І тепер йдуть всі в Рахів.
З приводу підбору матеріалу, ми коли приїжджаємо до підрозділу, у нас є хвилин 10 для того, щоб там, поки ми налаштовуємо, ми вже іде якесь спілкування, ми приблизно розуміємо. Насправді дуже швидко зрозуміло, в яких стосунках між собою люди в підрозділі знаходяться, наскільки вони дружні. І це відчувається просто в атмосфері, висить. І тим паче, що там десь перекурив з старшим сержантом, він тобі розказав, які справи в підрозділі, і ти вже розумієш, якщо люди там щойно вийшли з позицій і втратили, не знаю, половину підрозділу, то з ними, можливо, і не треба там їх заставляти, примушувати сміятися і так далі. Можливо, навпаки, дати якісь такі більш глибокі, задумливі речі.
В общем, це все на інтуїції, і все це приходить з досвідом. І поки що мені здається, що ця інтуїція працює нормально. Нас ще ні разу не пиздили.
А там, ну, бидло на німецьких номерах. В нього тачка на німецьких бляхах. І йому ні жезла, ані цвяха. А в мене тачка на литовських бляхах, бляхах. І тепер і сам іду я в Рахів. Тачка на литовських бляхах, бляхах, ані жезла, ані цвяха, бляха. Тачка на литовських бляхах, бляхах. І тепер йдуть всі в Рахів. Дякую.
Коли ми робимо концерти, я стараюся вже на другій, третій пісні зробити так, щоб військовослужбовці починали підспівати. Я розказую, що в мене там дихалки не вистачає, прошу допомогти, даю немічного. Але, розумієш, спів – це дуже сильна терапія, і не кожен собі це може дозволити. Здавалося б, що тут такого поспівати? Тут, на війні, ми голосно щось говоримо, тільки коли з кимось сваримося, або там десь йдемо в атаку, або свалюємо звідкись, типу, тоді тільки, в якихось екстремальних умовах. Отак, коли ти сидиш в безпеці десь в підвалі чи в хаті і просто голосно щось сказати, а тим паче проспівати, це вже сильна психологічна вправа, і я завжди стараюся витягувати на це військовослужбовців.
О, baby, baby, їдемо, мала, в Карпати. Baby, baby. Буду я тебе кохати. Baby, baby. Будуть палки, будуть лижі. Baby, baby. Ти забудеш про Парижі. Baby, baby. Байдуже зима чи літо. Baby, baby. Буду я тебе любити. Baby, baby. Соловей буде співати. Baby, baby. Супер, їдемо в Карпати.
Зараз, коли ти сам в пікселі, то хлопці більш охоче йдуть на зустріч. У мене ж є досвід, я до 22-го року волонтером ще їздив, там зустрічався з деякими бригадами. І перша поїздка наша була під Новоайдар. Я їздив з одним товаришем своїм з Німеччини, і ми возили волонтерку в дитячі будинки, а потім з концертами і знову ж таки з волонтеркою їздили до 24-ки, вони тут стояли під Новоайдаром. Тоді я з ними познайомився, і, в принципі, ми почали дружити. Не знаю, тоді в 14-му році там, мені здається, всі були якісь такі заряжені, пасіонарії, заряжені на те, щоб воювати. Я бачу, що хлопці воювали Весело, з охотою, знаєш, типу. Чого, можливо, зараз трошки вже навіть починає не вистачати. І, власне, от я і займався волонтеркою, ми збирали кошти до того. А після 22-го року я зрозумів, що волонтеркою вже не обійдешся, потрібно вже віддавати набагато більше батьківщині.
Бути частиною всього цього, що називається ЗСУ. Ми зараз насправді пишемо історію, і я думаю, що особисто я, якщо я доживу до кінця війни, я буду згадувати про ці часи як найкращі часи в своєму житті. Пісня, яка називається «Залізний дух». Це такий лист з фронту, який може написати кожен із нас.
Я от тоді, коли в 2014 році їздив до 24-ки, і там була гітара, так ми якось по кругу ходили, і тоді ще проскакував там Віктор Цой, знаєш, але я слухав Цоя отак, з розширеними очима і згадував якесь радянське кіно, коли вночі там боєць, який загубився десь, виповзає до окопів і не може зрозуміти, що це за окопи, чиї тут, наші чи німці. І він потім раз чує губну гармошку, розуміє, що звідти треба звалювати. Ну або навпаки, чує там балалайку, розуміє, що це тут типа гомо советикус, можна сюди <laughs> приземлятися. А от коли ти чуєш Віктора Цоя, хер зрозумієш, хто тут наші, чи німці, чи підери, чи ми. І я зрозумів, що потрібно робити побільше контенту, які хотіли би зіграти бійці. От, ну, коротше, треба замість Цоя контент ще навалювати. І тоді хлопці з 24-ки йшли на ротацію, мені позвонив товариш і каже, вони будуть за 8 годин через Київ їхати, давай зробимо. І я швиденько просто сів, написав цей гімн. Там є такі зашиті сенси, якісь смішні, які знають тільки ті люди, які там тоді знаходилися. Але щоб вона стала серйозно, я поліз в Вікіпедію, почитав, знайшов, що у них є гасло «Залізний дух, залізна воля і крок залізний». Це механізована бригада. Я взяв це гасло і навколо нього побудував історію.
Залізна воля, залізний дух і крок залізний, живи країно. Така в нас доля, єдиний рух. Часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний. І залізні яйця, звичайно. Друзі, дякую усім.
Ви знаєте, я до війни взагалі ненавидів виступати під гітару. Зараз я за ці півроку вже так наблатикався, що можу 1,5 годинки тримати людей дуже легко. Раніше я це робив за гроші, зараз за їду і за соляру. За їду і за соляру я вам свято захуярю.
Я діловодом пропрацював в 69-му батальйоні 101-ї бригади ТРО. От, про закарпатське ТРО багато, типу, було, ну, таких підйобочок, типу, що там. І дійсно там були такі люди, які думали, йшли, що вони, ну, оскільки в ТРО, типу, служать, то відсидяться там, будуть стояти просто на блокпостах, десь в Буковелі перевіряти, хто що хоче з України вивезти, знаєш, типу. Але ні, нас зібрали, за півтора місяці сформували батальйон, і вже відразу після Пасхи були під Мар'їнку, нас сильно там роз'їбашило. І основна претензія гуцулів була: бля, ну це ж наїбал, ми ж так не домовлялися, бля. Знаєш, ну, типу, <laughs> ніхто не очікував, що тут такий буде заміс. І оце я їх послухав і написав пісню, яка називається 69-й ОБТРО. Це от вона, власне, побудована на оцих настроях нашого закарпатського ТРО минулою весною. Армія – це наша гордість, і звитяга, і завзяття тут, і поїть, тут, і кормлять, плюс іще і кошти платять, обіцяли аж по тисячі за студенних москалів. Сталося не як гадалось, маєм більше в 100 разів, 69-й ОБТРО, 69-та непросте число, 69-та поза для любві. Нас є потім ми їбемо, ми сильніше в 100 разів, в 100 разів сильніше ми їбашимо. Ва-ва-ва-ва, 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 во-во-во-во, во-во-во-во. У кожного найменшого підрозділу має бути своя пісня. Я за це, типу, за це з'єднує людей і цементує хороші відчуття. Ти знаєш, завжди буде цінуватися щирість, в якій би формі вона не була, чи то в формі самоіронії, чи в формі заохочливої, мотивуючого такого маршу. Головне, правильно сенси розказати і щиро це зробити. Ти ж не будеш на, не знаю, на урочистій якійсь події співати про те, що ми їбашимо москалів. Типу, ну, всьому своє місце. Я дуже сподіваюся, що армія стане нормальним соціальним ліфтом, як це є десь в Ізраїлі, де якщо ти не служив, ти не можеш займати ні державну якусь посаду, ні виборчу посаду, ти не пройдеш там ні мером міста, ні депутатом не станеш. Ти можеш тільки молитися Богу, це якщо ти в армії не служив. От я думаю, що у нас це також має так працювати, тому що люди зараз віддають весь свій час за те, щоб країна могла існувати далі. Ну, а хтось при цьому просто на кальянчику, типа, думає, що його це не торкнеться. І відповідно, я думаю, що потім доведеться всім цим хлопцям, які витрачають зараз свій час тут і віддають своє життя, доведеться вигрібати ще вдома ці всі авдіви
Стайні, типу. Я не за те, щоб там була просто військова якась диктатура, але дивлячись на те, як зараз депутатам все це похер, я розумію, що ніхто не збирається напрягтися. Було вже от 1,5 роки майже, чи майже два, да, коли можна було піднапрягтися, і видно, що цих людей нічого не змінює. Відповідно, потрібно робити якісь хірургічні вправи.
Я вже і до бабки ходив, яка ця яйцями викатує. І кажу, що, ну, типу, що у нас не так з Україною, чому ми не злітаємо? Так багато всі люди рукасті, типу. І вона мені, та, то пороблено, то Україні пороблено. Я це чув дуже часто, це пороблено. І написав таку пісню. Крадуть усі, бо Україна і украв, так ніби однокорінні. Я саме через це у Стінга пісню взяв. Дома ми, як на чужині, дома ми, як на чужині, дома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, дома ми, як на чужині.
Ну, а взагалі перемога – це, звичайно, Україна, в якій приємно жити, в якій хочеться жити, в якій ти не скаржишся на те, що там не того депутата вибрали, чи суддя якийсь козел. А де твої побратими <laughs> є цими суддями і депутатами. І країною займаються люди, які роблять це задля країни, а не задля себе. Це та Україна, за яку я тут зараз б'юся. Друзі, включайтеся, не думайте, не сподівайтеся, що це пройде мимо вас. Краще померти зі зброєю в руках, ніж з хуєм в жопі.